Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Поки тим часом ситуація на фронті загострюється, наша, наш офіс президента, так наша українська влада намагається налагодити контакт уже із новообраним президентом Сполучених Штатів. І от з'явилася інформація буквально вчора про те, що українська делегація на чолі з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком провела зустріч із представниками команди обраного президента США Дональда Трампа і відповідальними якраз щодо політики за, за Україну. Власне, про це повідомляло багато різних джерел, і Reuters, і багато інших американських медіа, але потім вже Андрій Єрмак і сам опублікував пост у себе в Телеграмі, написав: «Вашингтон, Нью-Йорк, Флорида, два дні зустрічей з ключовими людьми команди Дональда Трампа, а також діловими колами США. Поки без прізвищ, пише, джентльменська домовленість». Також написав Єрмак, що передав прапори України, підписані воїнами наших героїчних бригад, і детально розповів про ситуацію на фронті. Окрім того, каже, що у Білому домі продуктивно попрацювали з радником з національної безпеки президента США Джейка Саллівана, і от поговорили так з багатьма представниками американської влади. І от поки Єрмак не називає, скажімо так, прізвища, але тим не менше вже деяка, деяка інформація є у, у медіа. І от, зокрема, кажуть, що Єрмак побував, наприклад, і у Флориді, Вашингтоні, де зустрівся якраз з Венсом і Волцом. І от протягом останніх півтори доби якраз йому вдалося поспілкуватися з новообраним віцепрезидентом Джей Ді Венсом, а також майбутнім радником з нацбезпеки новообраного президента США Дональда Трампа Майком Волцом. І от бачимо, що, звісно, що спілкувалися стосовно України, поки немає детальних якихось деталей конкретних предмету розмови, але тим не менше також деякі іноземні медіа, зокрема Wall Street Journal, пишуть про те, що нібито після цієї зустрічі Україна планує оголосити про свою готовність до миру. І якраз метою візиту Єрмака було не лише представлення України як конструктивного партнера в досягненні миру, але якраз налагодження відносин з помічниками майбутнього президента США. Тож ось такою, такі відбулися зустрічі, поки бачимо без якихось офіційних повідомлень, але перші такі контакти вже відбулися ще навіть до так інавгурації президента Дональда Трампа. Тож будемо слідкувати далі, сподіваємося, що будемо мати більше офіційних деталей вже від наших офіційних джерел.
Крім згаданих прізвищ у західній пресі, зокрема йде мова про віце-президента Джей Ді Венса, майбутнього. Завжди треба майбутнє додавати, бо ще до двадцятого січня, як то кажуть, дочекатися треба.
Так.
Майк Волц, справді, от радник з питань національної безпеки при президентові Трампу в майбутньому, так, в двадцять п'ятому році. Ну і також номінований на посаду спеціального представника з питань України і Росії Трампом Кіт Келлог, відставний генерал. Саме з цими людьми Очевидно, і як стверджує американська преса, спілкувалися представники української делегації на чолі з Андрієм Єрмаком. Ну і з тих таких ремарок і нюансів, які вже з'явилися в пресі, йдеться про те, що Сполучені Штати при Трампі готові Україні надавати оборонну, збройну допомогу і далі зміцнювати нашу обороноздатність, але при тому дійсно схиляти Україну до згортання бойових дій і заморозки фронту, якщо, звісно, на це Путін погодиться, це якщо дуже важливо в цій ситуації, і ще невідомо, чи він погодиться абсолютно. Водночас пишуть американські газети про те, що доволі прохолодно реагують представники трампівської команди на намагання України висловити своє бажання щодо членства в нато, і що Україна не хоче відмовлятися від членства в нато. Там таких думок і ідей не підтримують у трампівському оточенні. Ну і це зрозуміло, це відомо, це не сенсація. Раніше і Трамп це декларував, і його найближчі помічники, соратники, однодумці казали про те, що Україні від нато треба відмовлятись.